Наші українські Карпати і як гарно їх видно з такої квартири. Видова квартира в житловому комплексі Козацький. Це у нас французький балкончик з панорамними вікнами, кухня, бачите, вже заведені всі комунікації, є проведений газ. Кухня гарно ділиться на робочу зону. Ось тут у вас може бути гарна робоча зона, варильна поверхня, достатньо місця і також обідня зона. Велика вхідна група, і замітьте, що вона дуже гарно освітлена. Квартира двохстороння, роздільне планування. Це у нас кімната номер 1. Цю кімнату можна гарно перепланувати. Наприклад, якщо ви бажаєте збільшити кухню, можна розбити ось цю стіну, і у вас вийде більша зона кухні і менша кімната. Або по-іншому спланувати свій дизайн-проект. Ця стіна не несуча, тому можна щось гарне придумати. Санвузол. Санвузол один, він суміжний, але достатньо великий. І кімната номер 2. Кімната у нас з лоджією. Вікна виходять в двір будинку. Гарний дитячий майданчик, баскетбольне поле. Це у нас ігрова зона, гарне озеленення. І зверніть увагу, що вікна з вашої квартири не будуть виходити зразу у вікна ваших сусідів. Як на мене, це дуже гарна пропозиція і дуже гарна ціна. Ця квартира вже залишилась одна в даному під'їзді. Будинок зданий і люди починають робити ремонтні роботи. Отож, кого зацікавила пропозиція, до речі, для військових іде гарна знижка при повній оплаті. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, дзвоніть, пишіть у приватні повідомлення. Буду рада бачити вас на огляді даної квартири.